І всім привіт! З вами Назар234К. І сьогодні в цьому ролиці я вам покажу свій новий дім. А перед тим, як ми почнемо, ставте лайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Підписуйтесь на мій ТГ канал, ссылочка в коментарях. До речі, за те, що ви набрали 12 підписників, ось моє лицо. Тепер я буду палити своє лицо завжди. А якщо ви ще доб'єте мені 13 підписників, то я буду на сьомому небі. Добре, а ми розпочинаємо, а то я вже тягну кота за хвоста. Так, де там моя машина? Фенік, отдельне тобі спасибо, Фенік, за те, що ти мені допоміг знайти ось такий літак. А то я його шукав і не міг знайти. Добре, поїхали. Ми з вами оказались біля ось такого домика. Давайте подивимось спочатку, що на криші. Ми бачимо, що цей дім огороджений повністю деревами. Що там, що з цими дверями, я вам скажу, але давайте спочатку піднімемося на лесенку. Все-таки лесенка це. Так, піднімаємося. Да, ну состояние крыши тут не саме хороше. Дерева прорізаються, вообще невозможно жити. Ну і бумага, т.д. і т.п. Ну подивіться, скільки тут бумаги. І типа тут дуже багато рослинності. Ну, я думаю, давайте залізати. Давайте відкривати. Не забувайте підписуйтесь на мій YouTube канал. Це саме головне. І ми оказуємося. Oh my God! Ого! Я в шокі з свого дома, тому що дивіться, тут золотий стул, його колір можна міняти. Тут все є, і мікроволновка, і холодильник, зеркало даже є, ось, дивіться, ось я. Навіть ось така штука є. І вот даже вот телек. А подивіться на ось цю атмосферу, на телек, кровать, подивіться на оцю атмосферу. Ну, це красота капець яка є. Так, я включив лампу, і я можу вам кое-що сказати. Так як цей дім я строїв і він в мене сохранений, давайте-ка зламаємо наш цей дім. Погнали!
Ребят, тут нічого не залишилось від цього Діма. Але давайте я зараз вам покажу одні із кадрів цього Діма. В принципі, всім пока. З вами був новий Назар234к. І всім пока-пока, ребята.